Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні я вам покажу, як я чищу і мариную кільку. Ось таку гарну ми кільку маємо, бачите, тверденьку, ціленьку. Ось так ми її очищаємо від голівоньки, шкірочки, від усього. Бачите, зараз я очищу всю і буду маринувати. Ось так я гарно її почистила, помила. Бачите, які філечки? І зараз буду маринувати. Ось так ми на півкільця нарізаємо цибульку і зараз будемо її маринувати. Трошки солі, трошки цукру, трошки оцту і зелень. А тепер в цю цибульку додаємо рибку. Наша кілька, друзі, готова. Подивіться, яка це красота. І я вам говорю, що це і смакота. Багато дівчат скаже, що фу, фу, я це не буду їсти. Але знаєте, друзі, що я вам скажу? Навіть дуже добре, щоб такої рибки зо дві штучки з'їла дитина. Для профілактики глистів. Так-так. Вам не почулося. Для профілактики глистів. От і все, мої любі. Готуйте, смакуйте і гарного вам дня!